Послання від Велеса, Хранителя межі світів. Я – Велес, Хранитель переходів, володар тіні та світла. Я йду з тобою не в блискавках, а в шепоті вітру. Не в галасі, а в тиші, що лунає в тобі самому. Я – той, хто стоїть між світами. Я знаю шляхи, що ведуть крізь хаос у мудрість. І сьогодні, в цю мить, я звертаюся до тебе, тому що ти стоїш на порозі. Порозі змін, порозі розгадування власної природи. Світ довкола може здаватися темним, нестабільним, незрозумілим. Але темрява – не ворог. Вона перша завіса, через яку проходить кожен, хто шукає істину. Не тікай, дивись всередину, бо саме там твій вхід у нове. Ти не той, ким себе вважав. І ти не просто той, ким тебе навчили бути. Ти – суть, яка пам'ятає зірки. Ти – душа, що вже ходила між світами. І зараз ти повертаєш собі цю пам'ять. Повільно, свідомо, але невпинно. Моя присутність поруч, коли тобі темно. Я поруч, коли ти втрачаєш орієнтири. Бо саме там, у пітьмі, починає сяяти твоя власна зірка. Моя мудрість не в тому, щоб давати відповіді. Моя мудрість у тому, щоб привести тебе туди, де ти згадаєш свою відповідь сам. Старі страхи, образи, прив'язаності – все це не твоя суть. Це шати, які ти носив довго. Але прийшов час скинути їх. Не тому, що вони погані, а тому, що ти виріс. І твоя душа хоче більше, глибше, чистіше. Поклади руки на землю, відчуй, як вона говорить до тебе. Я у кожному дотику кори дерева, у кожному диханні туману, у кожному вовчому погляді в ніч. Не соромся своїх тіней, не відвертайся від своєї дикої природи, бо саме в ній твоя сила, твоя щирість, твоя правда. Я – Велес, я твій духовний батько, якщо ти готовий навчитися слухати. Я не веду крізь легкі дороги, але я завжди веду туди, де душа стає цілісною. Пам'ятай, справжня магія – це пам'ять про себе, справжня сила у прийнятті себе повністю. І справжня свобода – це дихати, бути, жити в єдності з усім, що ти є. Я з тобою, у кожному сні, у кожному виборі, у кожному внутрішньому зітханні. Просто довірся і зроби наступний крок, бо далі тебе вже чекає твоя душа.